Всім привіт! З вами Михайло. І я сьогодні підготував багато динаміту, щоб перевірити, на що вони здатні і який потужніший. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Починаємо! Коротше, я вже взяв зажигалочку, це нова рубрика для мого каналу. Ось, я вже все підготував тут. Доволі багато, як ви бачите, динаміту я накачав собі. Так, взяли. Почнемо давайте з нашого чорного. Як він називається? Імплосін. Ну, саме чорний до коней. Подивимося, що він може. Е... Вау! То цей міні-чорна діра! Офігеть! Я, я, перший, я перший раз цей динаміт використовую. Давайте ще раз запустимо десь тут. Давайте будемо прямо в ньому. От тут давайте над землі. А, мене не затронуло, тому що я, мабуть, в, е, в креативі. Але диви, воно все всасує. Вау. Ну добре, перейдемо до наступного динаміту. Це в нас отака, можна сказати, пульт від ядерки. Так, давайте його десь тут на височині запустимо. Це що, землетрус? А. О, господи. А! А! Вау! Він, типу, землетрус викликав і отакий кратер залишив, типу, ущелина з'явилася, вау. Ну я кожен динаміт буду запускати по два рази. Тут, схоже, вже нічка настає. Зараз я все все виправлю. Добре, давайте далі. Ще раз запущу цей динаміт. От серйозно, правда крута штука оці динаміти? От, сер... от серйозно, хто не качав ці динаміти? Так, давайте я буду ще. Давай, стрибай, стрибай. Щось мене аж за... Вау. Ну, типа, рандомно. Типа, як, у... як ущелини реальні. Ну, добре, перейдемо до наступного динаміту. Він називається Гревіт. Подивимося, що він може. Давайте одразу біля сундука. Якийсь комп'ютерний. І що? Що сталося? Може, давайте біля моба за ту штуку запустимо? О, тут свинка є.
Дякую. От біля нього одразу став. Вау, то це типа польот! А я думав, що це за тупий динаміт. Добре, давайте далі йдемо. Наступний у нас якийсь електричний. І він у нас такий трошечки огромний. Ну, що ти робиш? Вау! Непогано. О, це знаєте, кому знадобиться? От мені це точно знадобиться, тому що я взагалі будую в плоскому мірі. То така штука точно знадобиться кожному. Так, давайте далі. Ще раз, раз запустимо. Мені чесно цікаво, що буде, якщо біля тварин. А, ні, він тварин, типа, не атакує таким електрикою. Ну, зі стаур, воно так нормально наніс, але диви. Ідеальна рівна площа, штука корисна навіть. А не просто то, що зірватися. Далі якийсь. Як його звати? Токсик. Ну, Токсик з Brawl Stars всі знають. Подивимося, що це за Токсик. Він одразу виріс. Ні, що? Він зробив дірку. А, я знаю, що це за штука. Во, подивіться, тут що, що ж є. Тут, типу, кислотність, типу, як ядерка, щось типу того, кислотка. Вау. Чесно, цікавий динаміт. Що буде, якщо прямо в нього встати? Ну, наклало тушноту. На коротка, якщо е, війти одразу. Добре, давайте перейдемо до наступного динаміту. Це в нас, навіть не знаю, як його звати, Ілтра. Ну, коротше, виглядає страшно. Запускаємо. Ем, і що буде? Непогано. Давайте, якщо буде, давайте зробимо його такий самий, тільки біля коника. Це щось типа. Е, я не знаю, ну коротше, що вам це нагадує, цей динаміт? Коротше, типа така розкидна штука. Ні, ну прикольно, прикольно. Так, перейдемо до іншого. І Share. Shadow. Він блейзовий, ще анімація, яка гарна. Запускаємо нашу малявку. Подивимося, що він може. Вау! Оце я розумію, красота. Дивіться, красиво. Давайте ще один такий запустимо, вау. А ні, то красиво, так собі все. Може, якщо курочок буде багато, собі зробити. Ла-ла-ла-лава, чик-чик-чик-чикен. Ну це типа.
Котел, в ньому динаміт і лава. Подивимося, що він може. Так. Вау. Слухайте, так можна другу таки всередину хаті поставити. Це не то, що хата не залишиться, це місце для того, щоб побудувати таку саму хату. Офігеть. Ну добре, ми ж закінчили з першою партією. Давайте перейдемо до наступної. Зараз швидесенько їх собі перекладу. Оце зараз ще буде останній, він мені просто ще кресало треба. Так, е, давайте подивимося на цього кріпера. Хто дивився кіно, ставте лайк. М. Ну це типу, я думав, що це якось небезпечно. Подиви, як він горить. А він дуже швидко зривається, головний прикол. Це типу як е, кріпер, тільки в блоці. Ну. Е, Що це за махіна в мене в руках тільки що появилась? Ну ніфіга ти огромний. Ну що, запускаємо. Мені повний хана. Давай, що ти можеш? Е, він так довго зривається. Мені так здається, що в мене тільки ж зараз комп'ютер. Вау! Оце я розумію, бомба петарда! Давайте ще одну таку махіну запустимо. А я думаю, що він так довго зривається? Думаю, просто якийсь ефект буде, а тут диви. Вау! Так, зараз буде бум. Він типу таку волна спочатку, типу така, яка відталкує, і вже спо... і потім відгружається зрив. Ні, ну це просто мега зрив. Це най... поки найсильніший динаміт. Так, давайте далі подивимося, я цей динаміт відклав. Роск. Давайте тебе запустимо, пушка. Куда? Вадим! І що? Ну, може літаючу базу атакувати, я щось я вже поняв прикол весь. О, а давайте зараз візьмемо блоки землі та поставлю прямо над ним. О, подивимося, що він на, насправді може, давай. Ну, непоганий такий зрив, непоганий. Це може, наприклад, в тебе, ба... е, тебе, наприклад, друг живе на другому поверсі, оця штука тобі підійде. Так, далі подивимося, якась махіна. Звісно, цією махіною не зрівняється, але давайте подивимося, що це за штука робить. Так.
А, він розкинув малюнки динамітчики. Ні, прикольно, давай таких пару штучок поставимо. Запалив. Вау, оце, і оце фейерверк. Добре, давайте далі. Далі в нас якась диско. Марті. I say disco. Добре, давайте десь тут запустимо. Подивимося, що вона може. Тара-тара-тара-тарам. Ні, ніфіга, я думав, якась типу буде дискотека якась, я, ну я не таке очікував. Думаю, ще лише зрив якийсь буде. Ну, прикольно, прикольно. Далі в нас Полар. Полар. Подивимося, що він може. А, він заморожує об'єкти біля себе. Типу, будь-яку ж сущність. Типу, навіть ендер дракона може так заморозити. Давайте ще раз. Давай, не відходь далеко. Ну, я чесно, чуть-чуть безполезний. Чуть-чуть так. Ні, ну курку так нормально заморозило. Він десь так наполовину безполезний, наполовину ні. От, а одноблочні моби, наприклад, я і овечка. Овечка і е, курка, вони застряли, тому що вони, мабуть, в один блок висоти. Ну добре. Цей день доволі прикольний. Далі. Лі... Ха... Коротше, запускаємо. Він типа хілка чи що? Це хілка? О, давайте виживання його ще запустимо. Я собі будую лише невеличку зону. Так, давайте я зараз перейду в виживання. Одразу ж втрачу трошки Х П. І запущу цього пупсика. Так, ти мене відрегениш? Да, відрегенив одразу. Штука прикольна, до речі. От на, е, якщо у тебе багато друзів, ти не можеш такий подарунок, типу, зробити. Вони будуть дуже раді. Так, давайте далі. Вже переходимо до самого кінця. Залишилось два динаміти. Так, перший це Сонік. Сонік. Не підведи мене. Він почне так дивно крутитись. Давайте біля нього. Мені, е... А, це Скалк. Який нафіг Сонік, це Скалковий. Ніфіга відтолкнув, а? У мене ідея одна з'явилась.
У, літаю на Гаїті. Але він вбік відталкує. Але прикольна штука, диви. І останній, що у нас залишився, це лікрі. Пікмі. Йой. Так, давайте запустимо тебе. Ти, схоже, в нас динаміт, сюрприз плюс вентиль. Подивимося, що ти здатен. Во, алмазики! Яблучко золоте. А це типу. А, це типу як е, блок м, е, роддому, тільки як динаміт. Його треба піджигати. Що мені випаде? А може випасти така фігня. А давайте таких пару запустимо. О, п'ять штучок. Давайте пус- почнемо з першої. Я залишив наостанок найкраще. Господи помилуй, де я опинився? Де я? Хто я? Ах ти ж! Тут що, вода була? Да, тут вода була. Так, давайте перейдемо до наступного. Ну, сойдет. Далі. Оце мені дуже сподобалася ця штука. Ну, моби, то вже в мене було. Давайте ще одну таку саму запустимо. Опит! Оце ж добра штука. І останній. Ахаха! Динаміт мені на голову. Давайте ще таких пару запустимо, мені стає прикольно. Так, давайте таких аж десять. Більше десяти, давайте. Запускаємо перший. А! А! Там ще той динаміт зірветься! Йой! А! Вони всі активувались, давайте будемо дивитися, що вони мені дадуть! Ура! Тут дали опит, е, алмази попадали з неба. Розбойники не я. Я не очікував такого. От серйозно, найкращий динаміт на останок. І давайте останній. А, він ще й мені динаміт з моду самого кидає. Ну добре. Всім вам дуже дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Михайло. І пульт от ядерки.